Продовжимо, друзі, нашу сьогоднішню зустріч одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз ми з вами зробимо традиційний такий розклад на тиждень, на цей тиждень для країн. Як будуть розвиватися наші події, що може бути, як будуть розгортатися. І подивимося для України, Америка, Є С, Китай, Росія, як завжди, ми з вами виділяємо карти, котрі відповідають, так, за ці наші країни. Україна – це дім, ведмідь – це Америка, Росія – це лисиця, Китай – це криси і карта Сад – це Є С. І ми з вами подивимося, як можуть складатися події на цьому тижні. І так, для цих країн події найближчого часу. На що нам треба звернути увагу, як будуть розгортатися події. Одразу знайдемо всі наші країни. Складнощі одразу мені показують. Бачите, з чим коса розрубання. Ну, давайте будемо дивитися. Рашка одразу випала, на щось вона дуже сподівається, серце тішиться і щось таємно вже йдуть якісь домовлені, підлі домовлені, домов-, домовленості якісь вже йдуть. Щось іде прямо зараз. Криси розраховують на партнерство і на когось, це Китай, і на підписання якихось документів, пов'язаних з війною. Наш дім, Україна. Ми сподіваємося на якусь удачу і знову ж таки на підписання якихось документів. І що можуть бути події, знову ж таки, що щось може закінчитися знову зимою, показують. Є С так само сподівається на багато що. Америка в партнерстві і світове правління, я б сказала, і щось пов'язане з цим. І знову мені тут прямо якась жінка, котра буде багато що вирішувати. Знайшли, знайшли ми наші країни. Давайте зараз всі сигніфікатори перед нами, і зараз нам ще треба додати карт події найближчого часу для країн. Що може бути? Хочу добре перетасувати для того, щоб подивитися події найближчого часу.
Якийсь друг наприкінці випав, котрий буде щось вирішувати. Давайте ми так. Зараз я по різних розставлю, для того, щоб в різних містах були наші країни, і ще раз перетасую. І так, якась дружба, дружба. Іде. Ну, давайте будемо дивитися, що може бути. І так, найближчий час для всіх країн, котрих ми, котрі ми назвали події. Що може бути, на що нам треба з вами звернути увагу. О, тут є вже згори. Щось вони сприймають як шанс, пов'язане знову з якоюсь жінкою, офіційно навіть жінка якась. От яка жінка виходить на арену і все. Ну, давайте будемо далі дивитися. От дивіться, все ж таки по Америці йде якийсь удар. І я, мені от показували, що там може бути по Трампу, так? Якісь моменти пов'язані, вже можете передивитися це відео, так, як ми там Трамп і Україна. І якісь моменти пов'язані з загрозою. Тут так само мені показують. І показують, що щось буде давити, якесь правління, світове правління може давити на Америку. Америка може щось вирішувати, але показують, що там якийсь удар може бути по цій самій Америці і може бути по президенту. Причому мені показують, що якось криси будуть, я розумію, Китай буде якось дуже суттєво впливати на Америку, прям давити. І навіть здалеку якось погрожувати чимось, може якоюсь війною, може погрожувати ситуацію, пов'язану з нашим домом, з Україною. І показують, що знову у нас Україна де випадає, те, що тяглося дуже довго, може, може закритися, може перейти в довгу війну, довге стояння, ну, знаєте, як ото заморозка. Заморозка конфлікту, я вже вам це вже казала вже неодноразово, що це йде до того, що може бути щось як заморожене і відкладене в довгий ящик. Це коли відбудеться, знову вона показує, що зимою, зимою це відбудеться. Якась жінка создає свою коаліцію, якась співдружність, і от вона щось создає, і вже зараз навіть. І знову показує, що якось по долі вона виходить на арену. Я розумію, що більше вона засвітиться, я б сказала, це весною, але все ж таки вже щось пішло. І навіть в листопаді ми з вами вже щось дізнаємося. І навіть я розумію, що вже якось впливає, впливати може на це Є С, вони зараз випали в саме вигідні пропозиції.
Можуть якось впливати на те, щоб щось розгорталося далі, і вони будуть якось лобірувати, я не знаю, цю жінку чи хтось, от якась жіноча енергія йде і все. Яка жіноча енергія по долі, прям якась людина виходить, все ж таки жінка. Жінка. І так, і Є С буде сподіватися на те, що буде вирішено щось з територіями, будуть розгортатися як шанс події, пов'язані з миром. В листопаді, я скажу, Рашка буде десь чомусь радіти, і дуже серйозно радіти, і буде навіть намагатися з кимось вести конфетно-букетний період. Я розумію, що це може бути і з тієї самої Є С десь намагатися, але і ще з кимось, кого вона сприймає як партнера, котрий допоможе щось вирішувати. Це ж знову показує, що це коли в нас це взимку. Якась жінка створює, так, по нашій країні те, що я сказала, що, скоріш за все, щось закривається на довгий час офіційно. Показує, що може бути навіть якась як тимчасова удача. Оце, що пов'язано, наприклад, з президентством Трампа, я розумію, і з Америкою, показують як тимчасова удача, тому що можуть бути тут як удар, удар далі. І Китай цьому, я б сказала, навіть десь посприяє. І якісь офіційні документи будуть підписані. І серйозні документи. І буде якийсь тиск, я не знаю, якесь, якесь світове правління прямо як втручається і щось іще робить. Давайте з вами подивимося по подіях отак коротенько, так, двадцять дев'ять плюс двадцять п'ять, що є зараз. Зараз у нас тридцять. Зараз тридцять, от, знову ж таки, те, що офіційно щось буде підписувати, якась співдружність, якась підпис, от офіційний, прям офіційний. І це пов'язано з нашим домом, прям дуже серйозно. І знову ж таки показують, коли це буде взимку. Було, і на чому ми з вами таку основу маємо. Плюс дев'ять. Ще раз перерахую, щоб нічого не втратити. Кого не шкода втратити, оце тільки оцю рашку, щоб не пусто було. двадцять сім. Тут у нас нема двадцять сім, я зараз вам викладу. І ось. Щось уже те, що я вже давно кажу, що вже щось підписується, вже щось підписано, і навіть тут є якісь документи, котрі вже готуються. Я розумію, що взимку вони вилізуть для того, щоб щось підписувати. Так, це і було вже щось пов'язане із, можливо, з тими самими виборами в Америці, інше. Ну, показує, що такі доленосні якісь події, підписання документів, угод, і щось воно вже навіть відбулося. Частково щось вже відбулося, щось ще буде допідписуватися, ось іще взимку. Далі дивимося, там у нас Майбутнє. Шість. Зараз я ще перерахую, хочу ще перерахувати. Так. Бо тут все в нас важливе, щоб ми розуміли. Так, все ж таки, все вірно. Шість. Шість. От наші тучі-тучі. Але вони ж знову ж таки, це тимчасові складнощі. Але тимчасові складнощі, котрі можуть зіпсувати настрій багатьом. Так, і потім ми все ж таки бачимо, якщо це ми все сумуємо, ці наші карти, ми отримаємо ось цю двадцять сім. Все ж таки у нас все йде до підписання якихось угод. Плюс вісімнадцять. І ми отримаємо дев'ять. Я розумію, що підписані будуть вже остаточно всі угоди ось коли. Вже в листопаді, ну, важкий термін для нас буде. Взимку все підписується, якась співдружність може навіть щось скластися. І так, і ця жінка може вийти на арену також дуже суттєво, вже серйозно весною. І весною у нас підписуються ще якісь документи, можливо, пов'язані з співдружністю, з другом, ну, може, якась нова коаліція чи щось. Але, знову ж таки, ці документи, котрі будуть підписані, ну, скажу так, вони не позитивного, вони не дуже позитивного характеру, хоча вони й дають офіціоз і дають якийсь шанс. Але багато що буде закрито на довгий час. То я розумію, що, можливо, нашій території буде підписаний документ, що нашій території ще дов-, до території довгий час ми будемо ще як повертати собі. Але ж знову кажуть, що це для нас може бути якимось шансом і якась коаліція, братська коаліція, така дружня коаліція може бути створена. І мені знову ж таки показують якусь загрозу. Загрозу по Америці і чи по діючому президенту. Ну, він ще не діючий Трамп, але буде діючим. Ми вже дивилися сьогодні. <clears throat> Тому оце такий розклад. Це на найближчий час. І знову показують, як бачите, зима, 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 зима вирішує все. То, що ми з вами будемо далі моніторити, будемо дивитися, але ми не забуваємо проголошувати, що Україна перемогла, і вірити в Україну. Вірити, вірити в Україну, допомагати нашим хлопчикам, допомагати нашим З С У. Всім, чим можемо, всім, і навіть більше. І вірити, вірити, вірити. І пам'ятайте, що наші проголошення, наші позитивні думки, вони всі втілюються. Так, для цього треба час, якщо вже якось там Не своєчасно про це ми не гадали, не думали, так? Але якщо ми хочемо, то створити своє краще майбутнє, позитивні думки. Україна перемогла, Україна найкраща, слава Україні, слава героям, смерть клятим ворогам, тільки так і обов'язково тільки так.